Це голова Новопсковської селищної громади з нами, Вадим Гаєв його звуть. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
От ми трішки з Ігорем поговорили так взагалі про Луганщину, а ви це конкретний приклад релокації. Розкажіть, що у вас, де ви, куди ви перемістилися, де знаходитесь і як?
Ну, ми, як і багато громад з Луганщини, фактично розмістилися по території не тільки всієї України, а й багатьох країн Європи. Наші ж мешканці навіть знаходяться в Канаді і в Великій Британії. Немає у нас такої, знаєте, концентрації великої, як в великих містах. Наприклад, я знаю, що от Попаснянська громада, вона сконцентрувалась в Новомосковському районі і в місті Новомосковськ. У нас все-таки чисельність набагато менше. Ми маємо статистику і бачимо, що найбільше жителів нашої громади розміщені зараз в Дніпропетровській області.
Маємо проблеми зі зв'язком. Зараз спробуємо поновити з Вадимом Гаєвим зв'язок. Це голова Новопсковської селищної громади. Про досвід релокації. Що таке релокація? Це зміна місця фактичного знаходження, тобто зміна позиції. От громада була в Луганській області, прийшли туди окупанти, громада взяла і переселилася. Хтось, я так розумію, окреслено осів, так, групками, а хтось просто десь розсіяний, але формально громада збереглася. Правильно, пане Вадиме?
Так, орган місцевого самоврядування, як селищна рада, вона працює, вона виконує свої обов'язки, звісно, в меншому обсязі, бо частина повноважень ми зараз і не можемо виконувати, але з'явились нові виклики, і ми намагаємось теж їх якби вирішувати, ці всі проблеми. Це знов-таки дуже велика кількість звернень людей і за допомогою, і за роз'ясненнями. Це потрібно обов'язково робити, бо не всі люди володіють, знаєте, тим обсягом знань щодо отримання чи соціальної послуги, адміністративної послуги.
А конкретизуйте, будь ласка, не всі люди просто взагалі знають, які послуги на рівні громад надаються. Які у вас повноваження? Що конкретно ви робите як, як сервіс для людей?
Ну, давайте так, в тому класичному вигляді, в якому ми надавали, наприклад, адміністративну послугу, звісно, ми вже і не надаємо. Це через наш центр надання соціальних послуг, центр надання адміністративних послуг. Також там же ж надавались і е, такого соціального характеру послуги. Це будь-які довідки, будь-які реєстраційні дії, це ж ті ж самі отримання паспортів, е, Реєстрація місця проживання, отримання тих чи інших виплат. Це все було організовано в нас в центрі надання адміністративних послуг. Звісно, вже ці послуги ми не надаємо, але людям потрібно отримувати паспорти, отримувати е, довідки. І ми вже намагаємось людям роз'яснювати, де саме вони можуть отримати ту чи іншу послугу, е, вже е, знаючи, де людина знаходиться і куди їй треба звернутися. От останній із випадків це був, як отримати паспорт, знаходячись за межами України, а саме в Польщі. Теж було е, напрацьована інформація і вже висвітлена через сторінку Facebook.
Люди звертаються до вас і питають, так, ваші громадяни, як це зробити?
Так, так.
А які нові у вас з'явилися повноваження чи послуги у нових умовах?
Ну, знов таки, е, доводитись і надавати людям і гуманітарну допомогу. І тут ми працюємо спільно з нашим і Луганською обласною державною адміністрацією, і у нас є партнерська угода, меморандум підписаний Сєвєродонецькою міською радою. І на, е, от, наприклад, в місті Дніпро, е, проживаючи в Дніпропетровській області, зможуть отримати на лівому березі в гуманітарному центрі Сєвєродонецької міської ради е, такі набори продуктові фактично. Теж ми співпрацюємо з Сєвєродонецькою районною адміністрацією, і вже в місті Івано-Франківськ теж от можна отримати в гуманітарному центрі ту ж саму гуманітарну допомогу. Також далі ми будемо розвивати цю мережу спільно з областю, спільно з нашими партнерами, іншими містами. І як мож, ну, як можна більшу таку мережу організувати. Звісно, це все буде в партнерстві, щоб фактично в кожному обласному центрі людина могла отримати ту чи іншу допомогу.
А скільки у вас людей в громаді, чисельність яка?
Чисельність у нас до воєнний період у нас було двадцять дві з половиною тисячі населення. Звісно, люди теж виїжджали, приїжджали, хтось був на заробітках, хтось був на навчанні, але середня така е, цифра. За попередніми нашими підрахунками, е, ну, це такі умовні підрахунки, близько двох тисяч людей вже на сьогодні покинуло, це гарантовано покинуло громаду, окуповану територію, і вже більше тисячі людей зареєструвались через ту форму, яку ми висвітлили у нас через сторінку Facebook, і ми вже знаємо конкретно, хто де знаходиться, який склад сім'ї, скільки дітей, які потреби є.
От, і можу продовжити відповідь на ваше запитання, які послуги, які послуги ми надаємо такі нові, тобто ми намагаємось їх надавати.
Угу.
Ну, дивіться, ми зараз шукаємо можливість для придбання планшетів або комп'ютерної техніки для дітей, які будуть отримувати навчання в дистанційній формі. Ми поки що результату, на жаль, немає, але ми не зупиняємось, шукаємо нові можливості, шукаємо нових, нові організації, міжнародні донори, які працюють саме по забезпеченню, надсилаємо листи. І я дуже хочу, щоб кожен е, учень нашої громади, який зараз вимушено отримує дистанційну освіту, щоб він був забезпечений саме комп'ютерною технікою.
Ну, от, можливо, ваші потенційні донори, ті, хто хочуть допомогти, якраз дивляться наш ефір, і хто хоче допомогти Новопсковській селищній громаді забезпечити дітей планшетами, то, будь ласка, звертайтеся, ми поділимося контактами. Голова Вадим Гаєв з нами на зв'язку. Пане Вадиме, а що з послугами на окупованій території, де фактично знаходилася ваша громада до окупації? Там взагалі немає ніяких представництв, ніяких рухів ваших?
Ну, звісно, поки окупація, я не знаю жодного випадку, щоб там працювали міжнародні організації, скажімо так, ті акредитовані міжнародні організації. Там відбуваються, ну, певні процеси, звісно, окупанту потрібно показати якось свій, ну, якби, свої позитивні зміни, як, як це вони розглядають. Вони знов-таки намагаються зламати ту систему, яка була, ну, фактично, яка була побудована е, за часів реформи децентралізації, відміняють адміністративно-територіальний устрій, фактично забороняється українська мова, нехай ніхто там не за, за, заховує під якимись там розписками, що можна її вивчати. Замінені, заміняють всі підручники на російські. І послуги, ну, я не знаю.
А що з, ви сказали от про людей, що дві тисячі виїхали, всього було двадцять дві тисячі, а оці двадцять тисяч, вони залишилися там?
Ну, дивіться, це якби попереднє, я сказав, це, я, я, це гарантовано, що ці люди виїхали.
Угу.
Насправді це більша цифра, набагато більша цифра. І просто люди не всі хочуть реєструватись, показувати своє місце перебування з тих чи інших причин. В багатьох залишились там батьки, в багатьох залишились там родичі, і люди м, побоюються за, е, за життя, за здоров'я своїх рідних, і тому е, особо не висвітлюють, де вони знаходяться, чому вони, бо, бо родичам і батькам прийдеться відповідати окупанту, а чому ваші, ваші діти поїхали саме до країн Європи. Ви ж знаєте, як зараз відносяться до, до цієї країни, до, до, до країн Європи, і вони щиро не розуміють, що там можна робити, бо це для них якийсь там, знаєте, такий за... Ем, така заміф, за міфічна якась така сторона.
Так у них діти всі там вчаться і живуть у керівництва їхнього фактично. Це вони українцям розказують, що якісь там.
Можливо, але ж вони, вони в пропаганді в своїй це не висвітлюють.
Пане Вадиме, от за вашими підрахунками, так, як ви прикидаєте, скільки людей залишилося у вашій громаді під окупацією?
Е, я думаю, все-таки більша половина, і е, більше половини залишилось людей. І знов-таки, давайте, це все-таки люди літні, люди, які все життя прожили е, на цій території. Е, і ви знаєте, можливо, це ще таким фактором, у нас не було бойових дій, і для багатьох людей, ну, які фактично, знаєте, там двір, огород, максимум спілкування з сусідами, то для багатьох, знаєте, можливо, всередині в відчутті нічого і не змінилося. Які не контактують, які не ходять на вибори. І, ну, знаєте, є теж певна така, такий шар людей, який так от проживають, і вони залишаються на своїх, в своїх дворах, в своїх огородах, і вони дійсно...
Тобто ви хочете сказати, що вони там не чекали руський мір, просто вони, ну, аполітичні, так більш латентні, да, живуть собі город, хата, город.
Да, є, да. На жаль, є такі люди, які чекали руський мір і з радістю.
А от який відсоток цих людей? Мені от цікаво приблизно.
Він, він мінімальний, але вони дійсно оказались активними, дуже активними, і вони обійняли ті посади керівні. Знов таки, по багатьом із них вже відкриті кримінальні провадження, дехто з них отримав вже підозри.
О, є там гауляйтер місцевий на вашому місці, хтось там з місцевих є? Як голова громади?
Ну, ви знаєте, що, що цікаво, у них же взагалі нема такого поняття, як місцеве самоврядування. У них є виключно адміністрації, тобто вертикаль певна, яка виконує завдання.
Точно. Нагнуть по вертикалі.
Да, ви, виключно виконують завдання, які нарізані зверху. Які та рішення на місцевому рівні, звісно, не приймаються. Депутатів ніяких немає, щоб хтось представляв яку-то групу людей. Знову таки, ну, є якісь там е, для видимості, е, ну, видимості процеси, але все-таки е, все, там тепер атмосфера е, страху, атмосфера е, виключно, то є керівник, він дає завдання, всі виконують.
Е, Пане е, Вадиме, скажіть, будь ласка, е, оці люди, які поїхали за кордон, вони якось підтримають зв'язок з громадою? Е, ну, з, з вашої громади, ви кажете, там є в Британії, є в інших країнах. Яким чином вони взаємодіють і е, є частиною громади? Отримують послуги у вас якісь чи як?
Ну, да, на перших етапах, ви знаєте, коли закрились так звані зелені коридори і було неможливо покинути громаду, окуповану громаду по території України, бо почались бойові дії зі сторони Харківської області. Ви знаєте, що було розстреляно два автобуси, загинули люди, і потім в дуже велику допомогу ті люди, які виїхали і знаходились вже в країнах Європи, вони розповідали іншим нашим жителям про маршрут, як можна покинути, які правила перетину кордону, на що треба звернути увагу, які, знаєте, є ризики, вибачте, чий телефон потрібно видалити з записної книжки. Це все допомагали саме жителі, ті, які вже знаходились в країнах Європи. Вони розповідали, як можна селитися, як можна отримати першу допомогу, якісь, якусь підтримку, якусь гуманітарну підтримку, е, які можливості в тій чи іншій країні. Ну, знов таки, ви знаєте, всі ми українці і е, розповідали, де краще, де гірше, де важче, де легше. Це я вважаю, що це дуже велика була допомога, бо знайти можливість виїхати, і, знаєте, люди багато боялись саме перетину декількох кордонів. Для багатьох це була перша така велика поїздка, і в тому числі і за кордон. Тому це люди дуже сильно допомогли.
Ви просто сказали...
Також у нас є дуже активні, дуже активні жителі, які не тільки, знаєте, отримують якусь допомогу, а які надають допомогу.
Будь ласка, будь ласка.
Вони самі збирають, скажімо, ті кошти і за ці кошти допомагають іншим жителям, які опинились в складних таких умовах. От, от останній приклад – це зібрали близько двох тисяч євро на канцелярію для наших дітей, які будуть, які піду, пішли вже вчора, хай дистанційно, але на навчання в школу.
Ну, бо це українці, ви правильно сказали. Я от собі теж думаю, що в росіян немає уявлення, як це місцеве самоврядування, як це самим вирішити в групі людей, так? А не чекати, поки там згори щось спустять. І такої взаємодопомоги вони б, мабуть, не змогли так і, і виїхати, і релокуватися, тому що там от кожен сам за себе, собі, собі, собі в одне рило, як кажуть. А щодо виїзду зараз з окупованої території вашої громади, чи він можливий зараз і чи є бажаючі?
Да, залишилося фактично три, три можливості, три коридори. Один із них, ну, майже неможливий для чоловіків, і він дуже-дуже задовгий. Це через е, скажімо так, той, ту дорогу з Мелітополя на Запоріжжя. Це треба зробити дуже велике коло по всім окупованим територіям, але можна виїхати на автомобілі. Інший, без, більш легший, це через Печеніги, через дамбу, але він е, можливий виключно для жінок і дітей. Е, чоловіки не зможуть скористатися цим е, зеленим коридором. Ну і третій коридор – це через е, Росію, це перетинаючи два кордони. І теж там є дуже великі проблеми. Вже зараз вони дуже нехотя випускають з, з території Росії на територію країн Прибалтики. Штучні черги, пропускають по п'ять автомобілів в день. І це теж дуже велике навантаження для людей, особисто для тих людей, які виїжджають з дітьми. Дуже важко. Це декілька, ну, люди троє-четверо суток, вони фактично ночують в автомобілі. Але це тільки це залишилось три цих можливих е, коридори.
Що вам відомо про мобілізацію чоловіків місцевих?
Е, у нас уже був перший випадок, коли житель Новопсковської громади був е, примусово, а можливо і не примусово, мені невідомо, е, мобілізований. Він знаходився в місті Луганськ, і, хоча у нього була прописка харківська, його мобілізували, і вже на наступний день він був на самому передку. Зараз він в полоні. Українські військові сили взяли цю, цих діятелей в полон, і він зараз знаходиться в полоні. От мені відомий про такий от випадок. Да, є у багатьох людей побоювання, що почнеться мобілізація, називаються різні дати. Окупант випускає якісь листівки, якими намагається заспокоїти жителів, що ніякої мобілізації на територіях, які були окуповані в лютому, в березні місяці цього року, не буде. Але я розумію, навіщо це робиться. В один прекрасний момент вони закриють кордони і об'являть про мобілізацію.
Пане Вадиме, а я, ну, таке питання, можливо, риторичне, але було цікаво і до початку повномасштабного вторгнення. Що робити з такими людьми, які, ну, які свідомо підтримують руський мір на окупованих територіях, які, можливо, свідомо йдуть і воювати проти України, потім їх беруть в полон, вони, можливо, там навіть шкодують і вибачаються, якщо хочуть вижити. А що нам з ними далі робити? Ми зможемо з ними якось далі співвиживати?
Е, Насправді це для мене дуже велике питання, і в мене немає на нього відповіді, бо е, мої колеги, які працювали в селищній раді, обіймали керівні посади, вони пішли на співпрацю з окупантом. Я знаю, який це відсоток, і е, я розумію, наскільки важко буде виконувати фактично ті функції селищної ради, які ми виконували до війни. Тобто я, я маю на увазі ту якість послуг, які ми надавали. Е, і що з ними робити, вибачте, я не знаю. Я думаю, що все-таки треба виконувати закони України. Якщо їхні, їхня діяльність підпадає під сто одинадцяту статтю, то їх потрібно е, відкривати кримінальні провадження і судити. Хочу додати е, надалі все-таки про якість послуг. Ви знаєте, дуже приємно, коли люди телефонують навіть із-за кордону і кажуть, що наскільки у нас було все правильно побудовано і наскільки якісна у нас була та чи інша послуга. Бо е, ми намагаємось, знаєте, там все-таки рівнятись на Європу, але Європа в деяких напрямках трошечки не дотягує навіть до Новопсковської громади.
Так, бо в Німеччині чекають там по місяцю, а тут десь на Британщині думають, як гарно в Новопсковській селищній раді організовані ці всі послуги надання.
Так, так, так.
І нарешті ми дійшли не так, як в Росії, що в нас орган місцевого самоврядування працює для людей, у них на роботі і є сервісною, по суті, службою, а не є владою, яка вертикально має тільки там нагинати і щось давати, роздавати на горіхи. Будь ласка, завершіть. Ініціатива релокації – це була ваша виключна ініціатива, чи це була державна політика, і чи можна було раніше якось впоратися з цим раніше, перевести хоча б хворих і літніх людей?
Е, ну, все-таки я взаємодіяв спільно з керівником військово-цивільної адміністрації. Е, всі свої, е, як і виписано в законі, всі свої дії я погоджував з ним. Е, але все-таки так, я, я думаю, я нікого не ображу, коли скажу, це моя була особиста позиція, що ніякої співпраці з окупантом, жодних перемовин, жодних перемовин з окупантом, бо там ні з ким було спілкуватись. Там просто був, вибачте, зброд, і їм потрібна була картинка, що вони є, знаєте, суб'єктами прийняття яких-то рішень. Е, як тільки була захоплена будівля, в той же ж день була підписана, підписане розпорядження, і ми змінили вже адресу роботи селищної ради. Да, це було таке рішення, воно більше політичне, ніж юридично можна було його виконати, але ми показали, що ми не збираємось йти на співпрацю і не збираємось, як інші там сусідні громади, бігти з караваями чи там кланятись в ноги цьому окупанту.
Пане Вадиме, я вам дякую особисто, от тисну руку вам за вашу позицію і за вашу сміливість брати на себе відповідальність за свої рішення. Це характеристика виключно українська, я так вважаю. Вадим Гаєв був з нами, голова Новопсковської селищної громади, яка релокувалася з тимчасово окупованої Луганщини, успішно продовжує існувати, надавати послуги людям, які знаходяться в різних місцях і містах нашої країни та інших країн.